Байрактар! Байрактар! Іди до мене, Байрактар! Ай, Байрактар! Ай, хороший пес. Це дівчинка? А, тоді б- Байрактариня? Друзі, а які ви знаєте незвичайні клички для ваших домашніх улюбленців? Ходімо, запитаємось мешканців нашого міста.
У нас є собака. Вибір в моїх братів став стовідсотково на Джеві, скорочено від Джавеліна. Тому е, такі опції стовідсотково зараз найбільш поширені, я знаю, на честь байрактарів, ось ці варіації різні скорочені, да, довгі скорочені, тобто це, це зараз топ.
Патронів. Чому?
Е, тому що це теж символіка, людина відчуває себе причетною до всіх подій, до нашої перемоги вже найближчим часом, до всіх тих подвигів, які наші Зе Се У звершують на полі бою, а ми тут в тилу хоча б якось навіть морально підтримуємо їх.
У нас була кішка, яку моя молодша сестра назвала мишею. І це було дуже незвично, тому що коли гості приходили додому і запитували, чи в нас хтось є, ми казали: так, миша. Всі думали, що це миша, але насправді це була кішка.
Облом.
Облом?
Да.
Ви чули таке, чи у вас є?
Да, ні, в мене немає, немає, було в дідуся собака. Ну, вона як прив'язалась до нього, він назвав її Облом.
У мене дуже багато друзів е, є собаки, яких звати Берта. От, напевно, чоловік п'ятнадцять <laughs> є, і багатьох, і вони між собою не знайомі, але дуже в багатьох є ім'я Берта. То мені зручно, коли приходиш до друзів, просто кажеш Берта, і в тебе <laughs> собака точно, да, точно собака до тебе підійде.
Точно хтось прийде.
Ой, знаєте, мені найнезвичніші клички для домашніх улюбленців — це такі, знаєте, довгі імена і з прізви, з прізвищами, там, там Карл какой-то, Карл Великий, наприклад, там, чи якийсь там Вільям Шекспір, там кота так називають. Для мене це дивно, коли там кіт має там якесь заморське ім'я, прізвище якоїсь відомої людини. От мені здається, тварин домашніх потрібно називати коротшими іменами, оскільки, наскільки я знаю, є дослідження, що, наприклад, коти, вони сприймають лише імена, щоб було два склади.
У мене є кіт, якого звати просто Кіт.
Кіт-кіт?
Так, тому що ми з братом довго сперечалися з приводу того, як його назвати, і ми вирішили просто залишити так, як є.
У мене е, Доріан.
Чому? Що це ім'я означає?
Е, це персонаж із твору "Портрет Доріана Грея".
Круто. Чому, чому так назвали і кого?
Е, мишку, щурика.
Клас, чому так?
Просто це перше ім'я, яке спало на думку.